Пане Володимире, хочемо з вами поспілкуватися про Дніпровську гідроелектростанцію. І знаємо, що сьогодні рашисти намагалися зруйнувати її вкотре в історії. Зокрема, згідно інформації зі ЗМІ, що близько 20 ракетних ударів відбулося по місту Запоріжжя, і дві ракети потрапили саме в ДніпроГЕС, ну але, на щастя, кажуть, що немає прориву води, але водночас, як я вже казав, що це не вперше в історії таке траплялося. То чи можете розповісти нам про те, коли вже таке схоже було? Зокрема, знаємо, що коли радянські війська в 41-му відступали, теж намагалися, чи точніше підірвали ДніпроГЕС. Чим це все завершилося і чому саме ось цю електростанцію намагаються використовувати в таких цілях?
Ну, ви абсолютно праві, коли сказали, що в 1941 році радянські війська її частково зруйнували. Там був зруйнований аванкамерний міст і була зруйнована частина греблі. Але справа в тому, що радянські війська, вони на той момент контролювали греблю і вони зробили вибухи зсередини. Якщо говорити про наступний перебіг подій, ну, звичайно, була вода, звичайно, були жертви. Я не хотів би говорити про те, що вони були настільки значними, як стверджують деякі інші історики, але все одно про факт того, що жертви у 1941 році були, ну, це абсолютно доведений факт. Потім, коли німці захопили місто Запоріжжя, почалися відновлювальні роботи, почалося перше відновлення. І, в принципі, греблю відновили повністю і частково відновили будівлю гідроелектростанції, і навіть частково станція давала струм. Потім у 1943 році німці починають дуже активно мінувати греблю. І мені відомо про декілька вибухів. Є вірогідність, що я порахував не всі, але 5 вибухів точно було з 14 жовтня і до 29 грудня 1943 року ці вибухи мали місце, і станція, і гребля отримали дуже значні пошкодження. Ну, а станція була зруйнована настільки, що її потім довелося фактично будувати з нуля.
Якщо говорити вже про сучасну російсько-українську війну, то це не перший удар по Дніпровській гідроелектростанції. Вже таке траплялося під час намагання рашистів, ну, по максимуму зруйнувати нашу енергосистему. Ну і от, власне, зараз ми бачимо приблизно те ж саме.
Але, пане Володимире, світло, ми так розуміємо, в Запоріжжі на даний момент є, і рашистам не вдалося повністю зруйнувати, так, гідроелектростанцію?
Ну, я не певний, що вони ставили собі за мету руйнувати її повністю. На мій погляд, це все ж таки удар, перш за все, по енергетичній частині. Ну, принаймні з того, що я можу, принаймні з тих зображень, які на сьогодні є в мережі, от, я бачу, що ну, вони не ставили завдання повної руйнації. Мені, звичайно, невідомо, як вони будуть поводити себе далі. Ну, поки що ситуація така, що прориву води в нижній б'єф немає.
Пане Володимире, а чи могли б ви розповісти загалом, яка була ситуація на ДніпроГЕС до сьогоднішньої ранкової атаки?
Ну, до сьогоднішньої ранкової атаки гідроелектростанція працювала в звичайному штатному режимі, видавала електрику, люди переміщалися греблею Дніпрогесу з правого на лівий берег. Так, це все було.
Пане Володимире, якщо говорити загалом про важливість Дніпрогесу для Запоріжжя, і ви згадували про те, що це і транспортна розв'язка така, то і, зокрема, якщо говорити, повертатися до історії її підриву, наскільки вони впливали на функціонування міста і загалом, чи можете розповісти дійсно, що для Запоріжжя означає Дніпрогес?
Ну, для Запоріжжя Дніпрогес – це поштовх для ну, величезного розвитку міста. Місто і, скажімо так, і вшир, і вглиб розвиватися через те, що після побудови Дніпровської гідроелектростанції тут з'явилася значна кількість заводів, сюди почали приїжджати різні люди і оселятися тут. Більш за те, з'явилася влада, яка, я маю на увазі створення Запорізької області і поява обласної влади. І це, відповідно, призвело до того, що місто почало отримувати, ну, значно більше фінансування, ніж його було до того, як Дніпровська гребля була побудована. На Дніпровській греблі на сьогоднішній момент ґрунтується, ну, значна частина самоідентифікації містян. Гарно чи це чи погано, я не буду говорити, тому що є і плюси, і мінуси, але поки що просто констатую факт.
Пане Володимире, але також цікаво, адже якраз ця Дніпровська ГЕС, вона створила перше і найстаріше серед водосховищ на Дніпрі, Дніпровське водосховище. І наскільки місто залежить від нього, наскільки воно важливе для Запоріжжя. І також цікаво, одразу запитаю вас, чи після того, як була підірвана дамба Каховської ГЕС, чи відчули наслідки, зокрема в Запоріжжі, після того, як витікла вода із Каховського водосховища?
Ну, у нас стало більше пляжів, хоча насправді не до відпочинку зараз. Вода впала приблизно, ну, десь на 4 метри, хоча це візуально. Я, звичайно, не міряв за допомогою там якихось навіть найпростіших приладів. Запоріжжя п'є воду з Дніпра, так, але воно п'є воду з, скажімо так, є ну, дуже розгалужена там система водопостачання, і сказати, що висадження в повітря Каховської станції якось повпливало і що містяни, ну, це помітили, ні, це неправда. Жодних перебоїв з водопостачанням в місті не було. Ну, по-перше, я не думаю, що Дніпровська гребля буде зруйнована настільки, що вода буде переливатися з верхнього б'єфу в нижній. Теоретично її зруйнувати можна, але для цього потрібні, ну, по-перше, сотні ракет, і, по-друге, вони повинні бити в одне і те ж саме місце. Чи є такі плани у московитів, звичайно, мені невідомо, і чи є у них такі можливості, наразі мені теж невідомо. Ну, якщо говорити про якийсь катастрофічний сценарій в майбутньому, можливо, якось на водопостачанні це і відобразиться, відіб'ється. На сьогоднішній момент такого нема.
Пане Володимире, ну і насамкінець, якщо говорити про ДніпроГЕС, чи дійсно його ще планували за часів Української Народної Республіки, а згодом вже за радянських часів втілили в Дніпрогельстан, Ельстан, та, який потім перейменували в Дніпрогес?
Перший, ну, скажімо так, більш-менш обґрунтований проект побачив світ у 1905 році.
Угу.
У 1916 році інший проект навіть прийняли до реалізації, і у 1917 році навіть почалися, ну, якісь такі, ну, зовсім незначні підготовчі роботи. Якщо говорити про Українську Народну Республіку, то абсолютно вірно говорили про те, що треба будувати греблю і станцію на Дніпрі. Але ж там ні в 17-му, ні в 18-му роках це зробити було абсолютно неможливо через війну, через бойові дії, ну і так далі. Якщо говорити потім, то реалізований проєкт інженера Івана Гавриловича Олександрова, але я, як історик, не можу сказати, що це от виключно його проєкт. Він взяв найкраще з того, що було зроблено до нього. Потім його проєкт був рецензований американцями і ну, доволі значно змінений. Ну і, власне, оцей вже відозмінений проєкт був втілений в життя. Тобто Олександров дійсно є автором, але не можна сказати, що це одноосібний автор і що от він ну, спроєктував все те, що ми бачимо на сьогоднішній момент. Це, ну, певна збірка, певна еклектика, і це результат інженерної думки багатьох поколінь. Якщо говорити про будівництво, то у 1927 році будівництво почалось, і остаточно воно завершилося у 1939 році. На сьогоднішній момент є такі канонічні дати 1927-1932. Але 32-й рік – це дійсно відкриття Дніпрельстану, це дійсно побудова його до такого, ну, скажімо так, рівня, що станція вже могла давати струм. Але ж Дніпрельстан – це не лише гребля і це не лише станція. Ну, наприклад, той самий шлюз – це теж частина ну, всіх от споруд Дніпрельстану. І шлюз, наприклад, було відкрито лише у 1933 році. І взагалі у 1933 році завершували дуже багато недоробок, які залишилися, ну, от з минулих років. Ну, а далі вже потрошку і дуже тихо, без якоїсь там величезної помпи, в збудовану будівлю от самої гідроелектростанції додавали агрегати, тобто додавали, перш за все, генератори, ну, генеруючі потужності. І оцей процес додавання генераторів, він розтягнувся до 1939 року.
Але після того, пане Володимире, ви згадували і про те, що радянські війська підривали, згодом німецькі теж намагалися підривати, то те, як виглядає ДніпроГЕС зараз, це так, він так само виглядав і в 43-му чи в 44-му, чи після того теж якісь були реконструкції?
Звичайно, були реконструкції. З 1968 року почалися роботи по реконструкції. З'явилася нова машинна зала, і там трошечки переробили шляхопровід, ну, тобто проїжджу частину греблі. У 1980 році ці роботи закінчилися, і тому зараз ми бачимо Дніпрельстан в такому стані, от, в якому закінчилася реконструкція у 1980 році. Хоча на сьогоднішній момент, от з певними руйнуваннями сьогоднішніми, от ми маємо деякі зміни.